Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Вона стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому. Один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що означає «вчителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що він сказав їй це. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, може хтось з вас пам'ятає, такі робили експеримент з щурами, які завдавали собі задоволення, і вони навіть забували про їжу і тому гинули нам.
І також їм зробили, побудували такі хатки, і ці щури, власне, вже якби не йшлося про задоволення, і тому могли нормально розвиватися, вибирати щось інше, щоб жити, да? Вибирати життя. І можна сказати, що Марія Магдалина, яку сьогодні ми вдивляємося, що вона також був такий етап в її житті, де вона жила в задоволення. Да? Йшлося про задоволення. Тому що Магдало з єврейської мови означає казерма. Тобто вона жила якби серед солдатів і шукала цього задоволення, шукала якби щастя, шукала, власне, але не знайшла його. Вона розуміла, що є просто іграшкою в інших людях. І втратила, якби в такий спосіб втратила гідність жінки. Да. І навіть серце їй стало тверде, так як ми вчора чули, огрубіло. Серце цього народу огрубіло, власне. Вона так стала. Вона мала 7 злих духів. Да. Тобто так це серце загрубіло, таке зло, да? Цілковите зло, да? Тобто гнів, заздрощі, пияцтво, пиха. Всі ці 7 гріхів, це вона. Але все-таки ми, можна сказати, вона була перша, да? Перша в гріху, да? Перша в гріху. Але також перша в наверненні. Да? Вона, навернулася. Да? Бог звільнив, да? Зцілив її від цих 7 злих духів. І не раз, наприклад, може проголошується, щоб навернутися, то треба, і так було, проповідувалося не раз в синагогах, що треба залишити гріх. Але те, що звіщає церква, і те, що Господь говорить, що це Господь перший виходить на зустріч людині. Да. І це ця добра новина сьогодні, що це Він виходить на зустріч, да, до людини. Да. Так як ми молилися, Боже, твій єдинородний син вибрав Марію Магдалину. Це Він вибрав. Да.
Коли я також читав цю Євангелію, то так подумав, чи я вибрав, колись я вибрав Ісуса, да, залишив там, щоб якісь плани на життя, і, здається, вибрав. Да? А зараз, коли так дивився, думав, я так насправді не вибрав його ще. Коли приходять певні випробування, то я так <laughs> виразно побачив, ні, я ще не вибрав. Я ще, може, живу так, як ті щури, в задоволення, шукаю задоволення. І не вмію ще заплакати, да? Так як Магдалина. Да? Але з другої сторони, це також благодать, да, що можна це побачити, цю правду таку, може, сумну. Я ще не вибрав. Як це сталося? Чому ти не вибираєш Бога? Дійсно, чи ми вибрали в дійсності Бога? Чи, може, повертаємося до кошар, <laughs> так як Шрек на своє болото. Да? Але ця якби добра новина, що Бог вибрав, да? Син вибирає Марію Магдалину. Він якби шукає, да, її. Да. І вона, коли віднайшла, да, його, коли ледве повз них пройшла, я знайшла того, кого любить моє серце. Коли його віднайшла, то вже його шукала. Інші жінки якби залишили гроб і пішли. Не були біля гробниці. Вона одна була, лишилася. Шукала, да. Шукала ту любов і якби плакала. І почула, жінко, чого ти плачеш? Так Господь назвав Марію, свою мати. Якби повертає їй знову гідність, да? Знову це серце, якби, яке огрубіло, затверділо, знову якби починає вірити в життя, в любов. Да? Кого шукаєш? Взяли мого Господа і не знаю, де поклали його. Вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Так часом в житті може бути, що людина якби не знає, що там є Ісус. А де Він є? Там, де ти є. Тому що любов тебе не залишить. Да? Огортає нас.
<clears throat> І також, власне, вона є перша, бо Господь її вибрав. Да? Але також перше в свідченні: йди до моїх братів, розповідай їм. Як важливо також, говорити, да? Ділитися з іншими, що Христос воскрес, що Він дійсно живе, що Він є, да? В твоєму житті. І коли Господь бачить таку любов, да, що справді це є туга за ним, да, це дійсно великий голод любові, голод якби Бога. Да. І коли Господь бачить таке прагнення, то Він говорить, називає по імені Марія. Да. І так насправді більше, цей діалог більше нічого не потрібне. Да. Марія – це є ім'я, яке означає особу, да. Означає місію. Да. Любов називає по імені. Да. І Марія говорить вчителю, да, мій вчителю, Равуні, щось дуже прекрасне. Боже, ти мій Бог, да, тебе я шукаю, ти мій Бог, мій вчитель. Це так дуже важливо, щоб дійсно це не був Бог когось, може я когось, колись я чув про це, це Бог Папи Франциска, не знаю, Бог, але чи дійсно він же є мій, да, не когось, але мій вчитель, мій Бог, якого я шукаю. Да. І навіть якщо переживаю, може, пустий гріб, да, бо це в житті також є такі моменти, коли людина переживає якусь пустоту, <clears throat> то переважно хоче залишити. Пустота, наприклад, в покликанні, то арівідерчі залишаю. Пустота в сімейному житті – до побачення. Да. Пустота на молитві, то я виходжу з молитви. Да. Це нелегко, якби залишитися, да, при пустому гробі. Коли, здається, все втрачено, все поховане, немає шансу. Тому ми сьогодні просимо цією молитвою: Боже, твій єдинородний син вибрав Марію Магдалину. І просимо також, щоб вибрав нас.